Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено справі, в принципі, Кирила Шевченка, ну, в принципі, присвячено роботі НАБУ, САП, ВАКС, НАЗК, всім цим антикорупційним органам, просто на прикладі справи Шевченка. Я вже знімав відео з цього приводу стосовно справи Шевченка, я просто її відслідковую як таку, знаєте, лакмусовий, як говориться, папірець, який, в принципі, демонструє роботу антикорупційних органів. Тут зверху я залишу то попереднє відео, яке я знімав на Ютубі, воно буде залишено, відео вийде і в Тіктоці, і в Ютубі. І обов'язково підпишіться на цей канал. Повірте мені, ви не втратите, навпаки, придбаєте тільки нові знання і те, що наразі відбувається в країні, як захищати свої права. І обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тут під відео буде посилання на телеграм-канал, а в Тіктоці це посилання буде в шапці безпосередньо каналу. Тому що не завжди встигаю знімати відео, це відео також виходить в суботу, я його трошки завчасно зняв, для того, щоб ви мали можливість дізнатись от те, що відбувається насправді, а не те, що відбувається в цих фільмах НАБУ, рапортах, реляціях таких НАЗК, САП і всіх інших. Ми бачимо і справу Князєва, що відбувається, десь вона трошки розсосалась, і справу Злочевського, яким дивним чином закрили взагалі, знаєте, хабар 6 мільйонів доларів, викривач отримує 13 мільйонів гривень, причому викривач професійний викривач, який вже не раз приймав участь, і я думаю, що він може і в штаті НАБУ вже знаходиться, однак чомусь йому вирішили сплатити 13 мільйонів гривень. Звичайно, дуже цікаво подивитися, скільки він перерахує на Збройні Сили України, при цьому, що він підозрюється також в кримінальному провадженні, там створенні якоїсь приватної армії разом з Семеном Семенченка, ну це окрема ситуація. Повертаємось до роботи НАЗК і справи от Шевченка. Всі пам'ятають, що Кирила Шевченка, це бувший голова НАБУ, звинувачують у ніби створенні злочинної організації, яка створювала фіктивні договори і отримувала комісійну винагороду. Справа розслідується 5 років. Що там розслідують 5 років, незрозуміло. Зараз, чому зараз я вирішив це зняти? Мені потрапило досить випадково на очі висновок Харківської правозахисної групи, де вони, я далі почав це далі вивчати, тому що я за цим слідкую, в принципі. Тому і потрапив в цей висновок. Що стосується зміни безпосередньо виділення, це стандартна ситуація, виділення зі справи окремих людей і зміна їм кваліфікації злочину на більш м'які, і укладення з ними угод, причому дуже швидко. Тобто почекайте, якщо ви розкриваєте, якщо ви вважаєте, що Кирил Шевченко разом там з низкою осіб вчинив кримінальний злочин, яке виділення? У нас же все ж таки повинно бути Невідворотність покарання. У нас повинні люди нести відповідальність, а не створювати якісь такі чинники. От насправді мені це, я вже писав навіть про це статтю. До речі, мабуть, в телеграм-каналі я дам посилання на цю статтю. Також почитайте обов'язково. Щодо питання, пов'язаного безпосередньо з часами Кучми, коли, знаєте, з людей просто вибивали показання, а у нас наразі, я про це вже неодноразово говорив і писав, створили так званий інститут угоди зі слідством. Тобто людину тримають в нелюдських умовах, чи залякують, чи шантажують. Він підписує угоду зі слідством, ніби що він вчинив якийсь злочин, який, може, і не вчиняв, до якого взагалі відношення немає, але для того, щоб його залишили в спокій, залишили в спокій його близьких, рідних, його бізнес, перестали шантажувати і якось взагалі дали спокійно жити, він підписує під зобов'язання органів досудового слідства і того ж НАЗК і НАБУ, що йому дадуть умовний строк. От зараз ми бачимо, це саме відбувається в справі Шевченка. Почекайте, якщо вони всі злочинці, якщо вони входять в злочинну групу, які виділення? Тобто, насправді, які перекваліфікація, знову ж таки, злочинів? Тобто, насправді, щоб ви розуміли, чим займається НАБУ і НАЗК. Просто окозамилюванням. У нас є інші справи, знаєте, там, от вони там переслідують голову сільради, там переслідують там суддів за взятки, як я вже говорив, там $300 взятка, зато цим займається там 10 детективів НАБУ з зарплатами по 100 тисяч гривень, витрачають на це декілька мільйонів, щоб це довести. І що це доводить? І це якимось чином припиняє там якусь корупцію, чи, наприклад, з головою сільради взагалі вони просто створили неіснуючий злочин, по голові сільради вони створили. Ніби голова сільради дорожче купив приміщення. Причому те, що воно дорожче, довести неможливо. Те, що всі депутати сільради говорять, ми готові і згодні, тому що нам потрібно приміщення для школи, у нас страждають діти, нікого не цікавить. Що у нас з законом про місцеве самоврядування, що у нас з нормою Конституції, нічого. Так у нас і зі справою Кирила Шевченка. Фактично я бачу тут виключно політичне замовлення і політичне переслідування. Тому що якщо б щось було, реально щось було, я не знаю, хто за цим стоїть і не збираюся цим займатися і розбиратися. Однак я просто слідкую за тим, як себе веде НАБУ і НАЗК. НАБУ, верніше, і САП в цій справі, ну і в тому числі ВАКС. Як вони в закритих режимах укладають ці угоди зі слідством, звичайно, відповідно до норм КПК, ця угода зі слідством для Кирила Шевченка не повинна нічого значити. Однак, що ми бачимо? Вона буде значити, тому що у наших суддів, от у нас є в інших колегіях, наприклад, у пана Галабали, там, не пам'ятаю, хто там ще, просто Галабала, там ярка така особистість, Він взагалі не прийшов обвинувачення, нічого, проводимо засідання. Нема адвокатів, нічого, проводимо засідання. Тобто в них якийсь свій КПК. От там нещодавно виплила ця ситуація з суддею Сікорою, у якій там щось недостовірне якесь декларування. От як ця особа може безпосередньо розглядати кримінальні провадження НАБУ, які фактично повинні їй пред'явити підозру в незаконному декларуванні? Ніяк. Ну вона розглядає. Ну, ми бачили, що вона зробила зі справою Коболєва. Це перший випадок, ну, на моїй пам'яті, я не знаю, чи це таке взагалі було. Я думаю, що не було навіть в звичайних, коли є застава, яку особа не внісла, ну вона нічого, залишила його на свободі. Тим більше це ВАкс. Ну, так можна, значить так можна. Навіть того, що нема в цих кодексах. Ну, у нас в неї також є деякі справи, це не вкладається, на це окреме відео. Зараз, повертаючись до справи Шевченка, я бачу, це, знаєте, яскравий приклад політичного переслідування. От реально. Якщо є злочинна група, чому їх разом не закривати? Чому разом не пред'являти, якщо він не може його там достати, там екстрадувати? Будь ласка, у вас є тут його посібники. Чому ви їм змінюєте і вимагаєте від них угоду зі слідством? Навіщо це? Тому що нічого немає. Як показує 99% справ НАБУ, нічого немає, окрім оцих залякувань. Ну і, звичайно, все розрахунок безпосередньо на ВАкс, який затвердить, на мій погляд, все, що завгодно. Ну, от я так бачу. Звичайно, там є досить порядні судді. Реально, якщо ви здивуєтесь, реально є. Реально їх там зустрічав, не буду їх підставляти і говорити, тому що це може призвести до них для негативних наслідків, але вони це знають, я їх поважаю, реально поважаю. Ну, а більшість ми бачили цю поїздку голови ВАКСу, голови САПу і директора НАБУ, сумісна поїздка до Вашингтону. З чим це пов'язано? Яким чином це взагалі пов'язано з судочинством, з боротьбою з корупцією? Де тут незалежність? Тобто у нас, знаєте, така єдина структура, яка рука руку миє. Такого бути не повинно. Навіть потрібно хоча б робити вигляд незалежності суду. У нас навіть цього вигляду немає. У нас судді, фактично деякі судді вже просто знаходяться на, так мовити, гачку, я так вважаю, НАБУ і НАЗК з цим незрозумілим декларуванням. І фактично, на мій погляд, роблять дуже негарні речі, які підривають довіру не тільки до цих антикорупційних органів, а підривають довіру до всієї України в усьому світі. От саме така поведінка. Поки на всьому все. Залишайте свої коментарі. З радістю відповім. Сьогодні субота. Обов'язково підписуйтесь на канал, на TikTok, на YouTube. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, не пожалкуєте. І пам'ятаємо, Україна переможе. Рухаємось до перемоги, рухаємось вперед, перемагаємо, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. Підписуйтесь і до зустрічі. До побачення.